Що не так з українськими пасічниками? Давайте, панове, ми зараз трошки з вами порозмислимо, поспілкуємося на цю тему. Дивіться, я от зараз активно сидиш, лазиш в інтернеті, багато лазиш в інтернеті, і дуже часто натикаюся, там, де пише про, що український мед якісний. Я так пишу, ви так пишете в своїх маленьких оцих постах, що ви продаєте мед. Український мед якісний. І ці пости, на жаль, появляються дуже-дуже рідко. Но тим не менше. І там дуже часто прилітає від наших же ж споживачів, що мед неякісний. А це треба доказати, а це треба довести, а в Європі наш мед не хочуть, а кругом наш мед не хочуть. І я думаю собі отаке, звідки це береться? Ну звідки це береться? Знаючи, скільки Україна експортовує меду в країни Європи. Ну і самі популярні напрямки це які там Польща, Німеччина, е, якась, навірно, що Данія, е, якась трошки, мені так здається, якась Угорщина, да? Ну, от в ті всі країни їде наш мед, трошки якусь щось в Америку їде і так далі. Але саме більше про те, що український мед неякісний, кричать поляки. Саме більше. І я нічого не маю проти поляків. Але ко чорта вони виготовляють там того меду менше, чим з'їдають. І закупляють нашого меду більше, чим виробляють свого, і те все діло теж з'їдають. Я не пам'ятаю, там умовно щось іде, щось п'ятнадцять-двадцять тисяч тонн вони виготовляють, нас докупляють щось там в районі двадцяти п'яти тисяч тонн, і все разом з'їдають. І це добре. Але ж звідки оця теза, що український мед поганий? І я думаю, що підґрунтя тому всьому лежить е, тільки одне. Україна часто попадає в ці медові скандали, її часто втягують ці всі медові перипетії, тому що Китай, тому що Індія, тому що Америка, тому що Україна, да, і от Аргентина. І всім вигідно на цьому ринку конкурувати. І Україна на сьогоднішній день, ну знаєте, як, як таке маленьке дитятко, яке вибігло в той світ, дивиться, там ті щось говорять, там ті щось говорять, і щось ж самому треба сказати. І вона підбігає, щось сказала, і її не почули. Підбігає, сказала, і її не почули. Розумієте? Питання, чого так? Я саме зараз говорю про медовий ринок, мене не цікавить поки що вся остальна політика. Саме про медовий ринок.
Це так, тому що в Україні на сьогоднішній день немає, немає, підкреслюю, професійного ядра високого рівня, яке б достойно представляло Україну на міжнародному ринку. Так, є експортери, так, є там спілка пасічників, да, там є робоча група, да, там є е, ряд різних викладачів, там е, мається на увазі кандидатів, докторів е, сільськогосподарських наук, які займаються саме бджільництвом. Ну це все отой такий гой от прошарочок, от, от такий гой малесенький, який почав рухатися в тому напрямку, но для того, щоб ми піднялися як суб'єкт міжнародного медового ринку, розумієте, треба провести такі речі, розблокувати свою голову настільки потрібно і перестати бути оцими такими, а купіть в мене мед хоча б по сто гривень. От, от такими треба перестати бути. От, купіть двісті гривень баночка і дешевше не дам. От, от так повинно бути, розумієте? От, купляйте, цінники тут вказані. Тобто, бо коли ви починаєте оце мямлити, вам починають на одне... Не можна вже ж матюкатись, мене YouTube почне блочити. Розумієте? І через то ми з цим маємо великі проблеми. І, казалось би, звідки взятися тим фахівцям? Просто їм немає де в Україні взятися. Немає. Немає школи, я маю в виду школи, ну, як інституції, да? Яка б це все ростила. Такою школою, на, мій, на моє переконання, має бути кафедра бджільництва при університеті, само собою. І ця кафедра повинна перерости в факультет, де будуть готуватись відповідні фахівці. Ну, інститут бджільництва повинен почати шевелитися. Бо те все, що сьогодні робить інститут бджільництва, вибачте мене, це нічого. В масштабах держави, понімаєш, в державницькому масштабі це нічого абсолютно, це нуль. Це нуль. Елементарних речей не робить інститут. Елементарних речей, які він має робити просто, бо так треба. І от в цьому вся така біда велика. Ну, на кафедрі бджільництва на сьогоднішній день, ну, розумієте, кафедра бджільництва, вона підпорядкована університету. І це повинен університет давати ці всі ініціативи, робити, просити, повинно бути замовлення. Той самий інститут навіть це повинен е, робити. Але, ну, на кафедрі бджільництва, слава Богу, ми потрошку розшевелюємо ці механізми завдяки керівництву кафедри. І воно розшевелюється. І ми розшевелимо його. Але ще повинні всі ці люди, які мене дивляться, зрозуміти механізм, механізм, сам механізм підняття от людини від статусу, допустимо, студент до статусу професор, на сьогоднішній день працює по-іншому. Ото, ота бумажка доктора, кандидата чи ще когось, цю бумажку треба підкріпити.
Бо раніше було як? Ти повинен щось знати і ті знання підкріпити от докторським статусом. Це було раніше так. А на сьогоднішній день, коли ти маєш цю бумажку доктора, ти вже, коли отримуєш цю бумажку, ти вже повинен бути доктором, умовно. Як це робиться? На сьогоднішній день єдиний шлях це зробити, я вам не скажу який. Тому що ви будете дуже багато знати. От, можливо, ви трошки вмієте думати головою, і ви зараз напишете в коментарях. От який це може бути шлях? Мені дуже цікаво почитати, що ви напишете. Але цей шлях є, він мега складнючий, він мега важкий, але він є. І от на моєму каналі ми вже цей шлях втілюємо. І одиниці, одиниці людей це бачать. Це, вам скажу чесно, побачило всього-навсього два моїх учня, з якими я працюю безпосередньо, особисто, багато. Ми з ними спілкуємося на самі різні теми. Ясне діло, це дев'яносто відсотків це теми бджільництва, а потім все остальне. І тільки два учня цей шлях, скажімо так, прослідкували і викупили. Вони зрозуміли. От питання, чи ви можете це зрозуміти. Напишіть в коментарях, мені дуже цікаво. І от той шлях, щоб пройти і гучно заявити на весь світ, от я там доктор сільськогосподарських наук в сфері бджільництва. І от в яку б країну світу він не приїхав, той доктор, будучи українським доктором, щоб його кругом чули. На сьогоднішній день в Україні ні одного такого доктора немає. Ні одного кандидата такого немає. Ні одного експортера такого немає. Нікого. Просто нікого. Єдине, що на сьогоднішній день працює, це бренд Україна. Оце на сьогоднішній день працює. Це єдине, що працює. Ну, оці всі речі, що коли і, як це правильно сказати, от чомусь, коли в Україну приїжджає якийсь там, якийсь там держсекретар НАТО Єнс Столтенберг, да, то всі його чують. Бо це ж сам Єнс Столтенберг, розумієте? От він є фігура такої, такої важності. Куди б він не прийшов, всі будуть чути його. Де б він що не сказав, його всі будуть чути. Розумієте, мені на думку ні один такий пасічник не спадає. Ні один поки що. Який би в світі мав таку вагу. Але такі пасічники були. І їх було не так багато. Оце той самий Рутнер, це той самий Дадан, це той самий Прокопович. І от вони в свій час, вони приблизно всі плюс-мінус там Жили в одній часовій градації, хтось чуть-чуть раніше, хтось чуть-чуть пізніше. Але на сьогоднішній день хто може мені таку людину назвати? Єдиний бренд, який мені на голову спадає, який в Європі відомий, в Україні, в Європі, в країнах С Н Г, це Лісонь. Це єдиний бренд, який мені приходить зараз в голову. Лісонь. Все. Тобто, якщо він поїде в Америку і він скаже: "Guys, I am from Poland, I work in man breaking, Лісонь". І все. Його поймуть. Скажу: "Окей, чувак, ми з тобою рахуємося". Розумієте? І більш на сьогоднішній день таких нема. От я не знаю, мені на голову не приходить, не спадає. Е, те, що вам зараз в голову приходить, там якісь там оці пасічники, які там е, видають книжки, які там на місцевих рівнях. Е, повірте, панове, це не, не, це не той рівень. Це взагалі не той рівень. Це не те, про що ви зараз подумали. Е, ще мені в голову приходить такий бджоляр Віктор Петрович Поліщук. От ще він мені в голову приходить. Що такий, що його в світі чули. Да? Ну, напевно, що більше, ніж Прокоповича, в світі ніхто не чув. Більше, ніж Прокопович. Прокопович, Рут і Дадна. Ну, це, мабуть, що така тройка. Тройка лідерів. Все, панове, все. Оце отой потолок в бджільництві. І дуже круто, що в цій тройці є українець. Ну, на той час він себе не ідентифікував українцем, звісно, це вже, звісно, друга історія. Але з території України це є приємно. І от коли українське бджільництво підніметься на той рівень, що в нас на кінець то буде та людина, яка поїхала в любу країну світу, назвала свою фамілію або сказала, звідки вона і хто вона, сказали б: "Окей, чувак, ми тебе знаємо, взагалі ноль питань. Кажи, що тобі треба, чи кажи, що ми будемо робити, ми тобі можемо запропонувати те". На сьогоднішній день таких людей нема. Бо ці всі там точкові виїзди на Апімондію раз в мільйон років, да? Чи там, ну, Україна кожен рік ніби як представляється на Апімондії. Повірте, це все отакий мізер. Я розумію, що Апімондія це там вообще капець мощна організація, там вони всі там прямо Апімондія, Апіславія, там не знаю. Все там вообще мощно. Ну, про Апіславію я взнав оце. А наскільки відомо, що я знав про неї тільки цього року, щоб ви просто <laughs> розуміли. Е, А воно повинно починатися то з самого низу. Якщо той пасічник дійсно себе вважає потужним пасічником, е, в плані там впливовості, рейтингу, доктор, доктор, да, там, бджоляр, там прям вау-вау, академік і так далі, то, на мій погляд, на сьогоднішній день цей механізм підтвердження працює тако. От ти взяв, поїхав в любе село України, в любе. Чи на любу пасіку в Україні. Приїжджаєш, от дивишся, стоїть два вулика. Пасіка. Все, безумовно, пасіка. Приходиш, кажеш: добрий день, а хто є власник цієї, цієї пасіки? Він каже: о, так це ж ви, так це ж ви, да, так ви ж оцей чоловік, так я ж ваші книжки читаю. Так я ж вас дивлю. І тако п'ять сіл проїхати, якщо п'ять з п'яти, все, сто відсотків влиятельна людина в сфері бджільництва в Україні. І той самий експеримент повторяти в інших країнах. І от тоді, тільки от тоді ми можемо щось трансформувати в українському бджільництві і поширити це на весь світ. Хто додивився це відео до кінця, я вам дуже сильно дякую. Я думаю, що ви, хто додивився, той може щось поняв. А хто не поняв, передивіться ще раз, бо треба поняти. А хто не хоче поняти, то вирубайте це відео, воно вам не треба. Будете дивитися простіші відео. Так що якось так, панове, тому що тут такі, розумієте, розумієте, такі вони думки ходять в голові. І ти розумієш, що на сьогоднішній день е- бджільництво – це просто непахане поле. Особливо для молодих людей. Для молодих людей. Там, починаючи від там, шкільних років і закінчуючи там тридцять п'ять – це потолок. тридцять п'ять, бо вже люди, які там трохи старші, в них вже зовсім інше мислення, їм тяжко буде перебороти. Тому що, як казав один мільярдер, каже, на сьогодні, він каже тако, Назар, ти скажи, колись з чим мірялись? Ну, це в нас був діалог. Довжиною, каже, довжиною яхти, е, кількістю працівників на заводі, які в тебе працюють. Да? Але скільки яхта? двадцять метрів? Безумовно, каже, в мене двадцять один. Каже, а в мене двадцять два. Каже, ти лох, бо в тебе тільки двадцять. А сьогодні це відбувається тако, скільки тебе підписників? І коли ти кажеш, в мене немає, я YouTube каналу не веду, чи я блогу не веду, це, <laughs> це вже все, це автоматично мінус. Розумієте? Автоматично мінус. Автоматично. Е, а якщо ти кажеш, в мене сто тисяч підписників, ну, якщо ми зараз візьмемо точку, да? О, красавчик, нормально. А в мене, а в мене трошки більше, в мене півтора мільйона. Да? От тоді тебе будуть чути. От. Ну, я вам сказав, а ви собі думайте. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом, разом і тільки разом ми зможемо багато що зробити в бджільництві, тому що задача стоїть амбітна – вивести українське бджільництво в лідери в світі по всіх параметрах. По всіх параметрах. Щоб куди не приїдеш, е, Що, що, що за мед? Мед з України. Все, без питань. А чого? Бо він самий кращий. От так повинно бути.